Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся найкращими особисто перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати смачний мармуровий кекс. Щось захотілося солодкого. Отже, для приготування треба взяти триста тридцять грамів пшеничного борошна, двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, сто мілілітрів молока, чотири курячих яйця, двадцять п'ять грамів какао-порошку, пакетик ванільного цукру, трохи солі, двісті грамів звичайного цукру і тринадцять грамів розпухувача тіста. У миску з борошном всипаємо сіль, розпухувач тіста та ванільний цукор. Все розмішуємо. Майте на увазі, що борошно має бути просіяним. У іншій мисці збиваємо м'яке вершкове масло за допомогою міксеру. Додаємо цукор і продовжуємо збивати. Вбиваємо до маси чотири яйця і збиваємо їх по черзі. В результаті повинна вийти густа маса лимонного кольору. Вливаємо в неї молоко і всипаємо борошно частинами. Після кожного додавання борошна перемішуємо тісто лопаткою. Ділимо масу на дві половини, в одну з яких додаємо какао-порошок і декілька крапель молока, щоб краще розмішувалося. Тобто у нас вийшло два види тіста – темне і світле. Форму для кексу збризкуємо олією, викладаємо частину шоколадного тіста. Це потрібно робити так, як я демонструю на відео. Зверху викладаємо третю частину золотистого тіста. Так чергуємо тричі, не забуваючи розрівнювати кожен шар. Періодично потрібно утрамбовувати тісто за допомогою постукування форми об поверхню столу. Розігріваємо духову шафу до ста сімдесяти градусів і випікаємо наш мармуровий кекс приблизно одну годину і десять хвилин, в залежності від вашої духовки. Пройшла година і, як ви бачите, кекс відмінно спікся. Зауважте, що такий виріб повинен обов'язково лопнути під час випікання. Це індикатор його готовності. Але додатково ще можете перевірити зубочисткою. Якщо вона суха, то кекс готовий. Виріб неймовірно гарний у розрізі. Він повністю виправдовує свою назву, бо виглядає дійсно ніби коштовний мармур.
До того ж кекс пухкий і дуже смачний. Аромат ванілі ще довго не покинуло моє помешкання. Рекомендую вам приготувати мармуровий кекс до чаю. А заодно підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!